У рамках обласного пошуково-професійного проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України» було проведено дослідницьку пошукову роботу майстрами виробничого навчання та здобувачами освіти регіону Полісся та Волинь. Традиційно волинська кухня ще з давніх давен була самобутньою та унікальною, а головне – надзвичайно смачною та поживною. Різноманіття страв Волині складно описати, оскільки є велика кількість страв, які характеризують цей регіон. Відрізняються вони не лише надзвичайними смаками, особливостями приготування та секретами, але й назвами, яких не зустрінеш в інших регіонах України. Самобутніми волинськими стравами є клекуцьоха – смачна каша з додаванням традиційних для осені овочів, крижалки – це відварена у воді зі спеціями, запечена у печі капуста, розрізана на невеликі частини і присмачена олією. Нуглі. В назві нуглі ховається страва з тіста на основі картопляного пюре, муки та яєць. Волок – страва з молодого листя лободи, відвареного та приправленого часником, перцем, сіллю, цибулею з додаванням підсмаженого сала, шкварок. Завершення святкового застілля не обійдеться без волинських запечених пирогів з квасолею та маком, а на додачу наливка, настояна на вишенці та ягодах, зібраних у лісах Волині. Смак та аромат кожної страви перенесе вас в атмосферу затишної волинської оселі. Самобутня та цікава кухня Волині не залишить вас байдужими. На Поліссі одна з улюблених страв – це оладки з тертої картоплі, деруни або драники. У Коростені Житомирській області з цієї страви зробили бренд. Тут щорічно проводять міжнародний фестиваль дерунів, куди з'їжджаються проявити своє мистецтво кухарі з всієї України. Ну і, звичайно, тут вам запропонують кращі варіанти цієї страви. Зараз популярні деруни з грибами, м'ясом, тертим сиром та інше. Доброго дня! Ірина Гончар, майстер виробничого навчання, продовжую серію майстер-класів у рамках обласного пошуково-професійного проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України». До вашої уваги пропоную другі страви Полісся і Волині, страви з поля та ліса. А саме печення поліська з грибами в сучасній подачі їстівному горщику. Краса і сила української гастрономічної традиції у якісних продуктах та техніках, які ми практикуємо не одне століття.
Для приготування печені Полісся з грибами нам потрібні такі продукти: свинина, тазостегнова частина, попередньо підготовлена картопля, обсмажені та доведені до смаку печериці з цибулею, рослинна олія, яйця, борошно, вершкове масло, сметана, сіль та перець. Розпочинаємо з замішування прісного здобного тіста для приготування їстівного горщика. В просіяне борошно додаємо сіль, розтоплене вершкове масло, воду, гарно вимішуємо тісто та залишаємо під харчовою плівкою на півгодини для набухання клейковини. Далі свинину нарізаємо порційними шматками. Обсмажуємо на розігрітій пательні з жиром до рум'яної кірочки. Доводимо до смаку, додаючи сіль та чорний мелений перець. Смажимо до напівготовності. Після чого переходимо до приготування дерунів, фаршированих грибами. Особливістю приготування дерунів поліських є те, що картоплю натирають на крупній терці. В натерту картоплю додаємо яйця, сіль та борошно. Замішуємо дерунну масу. На розігріту пательню з жиром викладаємо невелику кількість підготовленої дерунної маси та формуємо дерун. Після чого всередину викладаємо начинку – смажені гриби з цибулею. Зверху закриваємо підготовленою масою. Перевертаємо та смажимо фаршировані деруни з обох боків до рум'яної кірочки. Напівфабрикати попередньо підготовлені. Збираємо печеню Полісся з грибами. Робочу поверхню стола та руки змащуємо невеликою кількістю олії, розкачуємо тісто та викладаємо його в підготовлену ємкість. На тісто шарами в такій послідовності викладаємо підготовлені деруни, обсмажену до напівготовності свинину, Додаємо сметану. Тісто гарно закриваємо та защіпуємо краї. Готовий горщик перевертаємо та викладаємо на лист, застелений пергаментним папером. Робимо жгут для формування кришки.
І, не дорізаючи, розрізаємо навпіл.
Змащуємо яйцем та посипаємо кунжутом. Ставимо в пароконвекційну піч для запікання на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Також печеню Полісся з грибами можна готувати в звичайному глиняному горщику. За тією ж схемою в горщик шарами викладаємо підготовлені деруни, м'ясо та сметану. Закриваємо кришкою та тушкуємо в пароконвектоматі до готовності.
Печеня Полісся з грибами дуже смачна та стародавня страва, яка не втратила своєї актуальності і подається в сучасних закладах ресторанного господарства та користується попитом споживачів і сьогодні. Кожен інгредієнт підкреслює смак один одного, за рахунок чого сміливо можна подавати печеню з грибами навіть на святковий стіл в якості основної другої гарячої страви.
Смачного вам!